Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас шосте жовтня дві тисячі двадцять другого року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Е, В цьому році показував про нові сорти моєї колекції, які заплодоносили, дали перші сигнальні плоди в дві тисячі двадцять другому році. Там була така грушка, як ерлі шу. Е, Купував її як ранній сорт азійської груші, но бачу, що опять в мене вийшов якась путаниця. Точніше, не в мене вийшла, а у кого я брав цей сорт. Е, Він, бачу, навіть не осінній. Скоріш всього, це якийсь зимовий сорт азійської груші. Ну, буде в мене поки що, поки я його не ідентифікую, під назвою е, ерлі шу. Це буде така условна назва цього сорту. Е, груші. Тут оце зав'язалось п'ять грушок. Бачу, одна грушка почала портитися. Но тут була плодожерка. Ось, бачимо плодожерка, тому вона і почала гнити. Ці грушки висять ось дебелі. Розмір крупний, не глядячи на те, що деревце дуже маленьке. Ось. Треба було зовсім не залишати тут ніяких плодів. Ну, хотілося провірити сортність. Ну, добре, що залишив, що бачу, що це точно не ерлі шу, не е, літній сорт груші. Одну зривав грушу, вона ще тверда, не має смаку. Е, я вирішив, що це точно зимовий сорт, треба його зривати і кидати в підвал, щоб він дозарювався і вже дивитися, коли він стане смачний. Що хочу сказати, сорт я бачу врожайний, це привита, саджанець привитий на дичок дикої груші. Отакий має вигляд. Зараз я, напевно, обірву її. Грушки приблизно грамів, ну, двісті п'ятдесят, можливо, трохи більше. Має отакий вигляд. І вже в зимовий період їх будемо дегустувати і дивитися. І треба ще ідентифікувати, що це за сорт грушки. Бо, наприклад, є зимовий сорт Кікасуї, він на неї зовсім не схожий. Зараз я покажу, піднесу.
Ось зимовий сорт Кікасуя. І ось сорт під условною назвою Ерлі Шу. Вони дуже відрізняються. Так само вони дуже відрізняються від сорту Секуя. Секуя він такий більш е, такого рожевого кольору, і він вже давно зберігається у підвалі. У нього смак е, зовсім інший, не такий, як в цього сорту. Побачимо. Це теж такі крупненькі плоди. Побачимо, що воно буде. Так, сьогодні у нас четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Хотів показати після зберігання сорт груші Ерлі Шу. Я розумію, що це не Ерлі Шу, бо Ерлі Шу він повинен бути ранній сорт груші азійської. А цей сорт в мене залетів якийсь зимовий, тобто пересорт получився. Ну, зберігається гарно. Хочу зараз продегустувати, побачити, який вміст цукру. Ну і так само зрівняти з сортом Шин лі. Шин лі зберігається класно, чудово, сорт бомба. Давайте зараз побачимо, яка вага у цього сорту, типа Ерлі Шу. Грушки самі вони невеликі, але в них багато соку і вони важкі. Ось бачите, почти триста грамів. Як на подбор. <coughs> Так, вага класна. Так, давайте побачимо вагу у Шин лі. Стоять. Вага гарна. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Хрумтить, але вона така. Ой, який присмак. Ой, присмак кажу. Запах. Такий запах сразу. Просто клас. Так, а ну по соку. Ну, бачимо, така м'якош соковита. Та соку багато. Багато. Бачите, соковита. Так. А тепер давайте розріжемо Шин лі. Е, Шин лі більш хрумка. Так. А ну що тут у нас по соку? Та тут соку теж, бачите, багато. Це соковиті, соковиті сорти. Так. Давайте побачимо, який вміст цукру У Ерлі Шу. Так, бачу чотирнадцять. Ні, тринадцять. Ага, тринадцять. Так, і зараз побачимо, який у Шин лі. Так. Бризгала всі сторони, але не туди, куди треба. Так. чотирнадцять. У Шин лі чотирнадцять, у Ерлі Шу тринадцять показує. Так, давайте спробуємо на смак. М. Так, Ерлі Шу. Солодкий, е, з малесенькою.
Відбій повітряної тривоги.
А, відбій, добре.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, смак у Ерлі Шу е, солодкий, з малесенькою кислинкою, е, приємний аромат. Е, аромат схожий чимось на горіхові тони і так само трохи є обліпіхи. Отакий ось цікавий присмак. Угу. Ну, вона солодка. Кислинки тут, ну, зовсім мало. Дуже соковита, хрумка груша. Так, бачимо, зберігається дуже гарно. Чимось схожа на сорт по смаку е, на кікосуї. Але кікосуї в мене вже не залишилось, ми її вже поїли. І у кікосуї більш виражений аромат, у цієї груші трохи приглушений. Так, а тепер Шин лі. Так. А що я сюди схопив? У мене ж тут розрізана є. О. Угу. Шин лі солодка. Кислинки я не відчуваю зовсім. Вона солодка. Е, присмак теж горіховий. А, і немає оцієї нотки обліпихи. Е, просто горіхові тони. Мандаль, е, ще якийсь, ну, такий грушово-горіховий присмак. У цієї ж грушки присмак іде, е, є трохи обліпихи. І ще якісь тони є. Ну, можливо, навіть карамель. У цієї тільки грушка і горіхи, міндаль і щось таке. По смаку вони різні, зовсім різні, не схожі друг на друга. По соковитості однакові, дуже соковиті, і по е, хрумкі дуже, що та, що та груша. Е, по зерну, по зерну.
Отут зерна практично не чути, а отут на цієї, у цієї груші такий середньозернистий зерно. Ну, якось так. Хто хоче собі завести зимові сорти груші азіатської групи, можете звернути на ці сорти увагу. Але оцей сорт, я не знаю, як він називається. Це заместо сорту Шинлі, ой, Шинлі, е, Ерлі Шу щось залетіло якийсь зимовий сорт. Ну нічого, зимові сорти теж класно. Багато є літніх, осінніх, зимових мало. Так що треба назвати умовну назву якусь йому дати. Бо що за сорт, це я не знаю. Ну, такий невеличкий відеоогляд по даним сортам. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає моєму каналу у розвитку. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.